Слава Україні! Триває двісті тридцять шоста доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж усієї лінії зіткнення, здійснює інженерне обладнання оборонних позицій та рубежів на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, завдає ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення. Протягом поточної доби противник завдав дев'ять ракетних та тридцять дев'ять авіаційних ударів, здійснив близько тридцяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали райони понад двадцяти п'яти населених пунктів. Серед них Київ, Запоріжжя, Козача Лопань і Стрілеча Харківської області, Красногорівка, Терни, Соледар і Мар'їнка Донецької області, Білогірка Херсонської області, а також інші населені пункти Вінницької, Дніпропетровської, Миколаївської та Сумської областей. Для ударів противник використав крилаті, авіаційні та зенітні керовані ракети. Крім того, ворог продовжує використовувати безпілотні літальні апарати іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість». Противник здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Висока Яруга, Вовчанськ, Вовчанські Хутори, Козача Лопань, Огірцеве та Гатище. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала понад одинадцять ударів. Підтверджено ураження десяти районів зосередження озброєння та військової техніки, а також позиції зенітно-ракетного комплексу противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили двадцять п'ять ворожих Б П Л А «Шахед сто тридцять шість». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два пункти управління, один район зосередження живої сили, озброєння військової техніки, два об'єкти П П О, два склади боєприпасів та інші військові цілі противника. Віримо у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!